Віталій Бутелі шахів грає проти Super Fair Chess. США, рейтинг 1780. Відійдемо. Краще, мабуть, на F4 було відходити, звісно. Звісно, звісно. Давай поміняємо слонів. Закріпимо коняку на e5. Тоді вже в 2 нулі. Угу. Так. G4. Тут. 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 Тут, тут. Ні, не тут. Треба коня цього вести кудись. Або зіграти атаку пішакової меншості, але я вже тут намагаюсь в центрі грати. І на ферзя. Мені б коня отак перевести на F5. Да? Так, я б не хотів би слон. Я б хоча. Хочу, щоб він помінявся. Не хочу вдарити мого слона. Да, не хоче. Бандит.
Шах, да, хочеш взяти? Розмінялись. Може, турою просто? Ні, пішачком, звісно. Наша же дає по центру і по флангу пройтись. Це 5 десь він хоче піти. Що, мабуть, нам не дуже приємно. Так, що він зробить? А він буде нападати. Ми так пішли. Ні, сюди він не може йти. Чи може? Давай пішаком заберемо. Чи він може щось типу цього плана? Ні, я ж просто б'ю, не може він так. Не може і все. Може це 5 зіграти, звісно. Ну, ми F5. Нам байдуже на ці всі. Центральні його дії, ми по флангу. Ні, тут точно F5. Ми централізуємось. <clears throat> Так. Угу. Ну, поміняємо активну туру. Угу. Підключимо ще одну фігуру. Останню. Тут хіба в нас не виграна позиція? Меншпільна. І Б4. Ну, щоб тут не було нічого, тепер просто йдемо сюди.
Фіксанули. Як то кажуть, далі то що? Прослабився, тепер я просто скидаю пішачка. І все. Ну, партія прикольна вийшла, звісно. 72 на 77, але така спокійненька. Так, це помилка. Тура С1 треба було зіграти. Ну, мабуть, щось С5 постійно він може зіграти, да? Кінь Е4, кінь, кінь Е5, ну тут розміни, ФЕ, ДЕ, слон Е7, Е Д3, ну це вже, звісно, да. Цікаво. І тут типа рівна позиція, хоча ми в центрі, але, мабуть, він тут F6 підриває, встигає все підірвати. Тут навіть чорні можуть перехопити. Десь трошки не точно зіграти. Ну, це по комп'ютеру. Тут я отримую перевагу на королівському фланзі, у мене 4 проти 3 пішаків. Краще фігури розвинені. У нього тут поки 2, 2. Ну і ми можемо відразу накидувати ці пішаки вперед. Краще було, мабуть, ферзем забрати, да? Ну, добре. Так, також нормально. Да, це просто послаблення. Ну, є таке правило, що на тому фланзі, де ви слабкіші, не треба послаблятись. Ну, послаблення йде від ходів пішаками. Є, звісно, варіанти захисту, де вам потрібно якось зупинити там ходами F5, якось, щоб зупинити штурм пішаками. В цьому випадку ось тут комп'ютер радить F6 треба зіграти. G6 поганий хід, бо хід F5 він ніяк не зупиняє. Подвійний удар, і треба щось робити. Ну, треба було турою взяти. Ага. Здвоїтись. Окей. Так. Це 5, да. Тут комп'ютер каже, що треба було зіграти тура С1. Бо після мого ходу в них є хід С5, який підриває цей центр наш. І після розміну, наприклад, якщо б я взяв би, втрачаються пішаки, центр втрачається і позиція, мабуть, рівна.
Ну, суперник вирішив оцю лінію Ж, яка відкрилась у чорних, закрити турою. Король H2. Комп'ютер радить. Ну, окей. Тут треба було мінятись йому. Ферзь G5. Окей, так. Да, ну і тут. Ні, тут рівна позиція, виявляється. Йому треба було стояти просто, да? Ні, B6. Окей. Контргра якась, король Е3, А5, G4, король Е6, G5. Ага, і ми не можемо прорватися ніде. Він міг таку створити позицію, що прогресу, от він заблокував пішака і все. Лінії всі закриті, і король нікуди не пройде. А він вирішив, що він на королівському фланзі, в нього ж тут дві, якби, два пішаки, у мене такі здвоєні два. Що він тут якось може створити якусь гру, але ні. Зафіксував, щоб тут не було ніяких B6, А5. І знову я помилився. G4. А Ж, король G3. А ну да, я щось побоявся цей хід, але він ж не може сюди йти. Пішак проходить. Да. А тут йому треба було G4. Король, ну просто стоїмо. Да, і тут нема проривів, нема. Ну, а тут прорив від чорних на прорив білих. Така партійка.